Це був найважчий мі місяць для Харкова, бо було, ми зафіксували 142 атаки по місту Харкова і дійсно дуже таке серйозні руйнації, які були, це, по-перше, житлові будинки, цивільна інфраструктура, дитяча залізниця постраждала, як ви знаєте, цивільне підприємство. І дуже важко було, але хочу сказати, що що стосується нашої критичної інфраструктури, то в місті все працює. Так нам вдалося отримати і енергопостачання, і водопостачання для містян. Працює громадський транспорт. Так було важко. Я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам, волонтерам, які доєднуються кожного разу, коли ми приїжджаємо на прильоти. І разом ми робимо те, щоб для містян було більш-менш зручно знаходитись і жити в місті Харкові. Змінилася тактика ударів росіян, якщо раніше вони е, направляли шахети один, два, три в різні райони міста Харкова, то тепер ми фіксуємо те, що е, цілими групами залітають і це ускладнює е, працю нашого ППО, як ви розумієте, бо дуже багато е, наплив таких шахедів і е, б'ють переважно е, в одно місто, два місця, місця е, по е, місту, і е, тому такі важкі руйнації е, кожного разу. Може бути і повторні прильоти, ми це теж фіксуємо, на жаль, і працюють одразу, виїжджаємо на міста, і працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, але руна це дуже, дуже серйозно. Збитки ми оцінюємо тільки попередньо, хочу сказати, це 10 мільярдів євро, але ж це коли працюють експерти то ми маємо зовсім інші цифри, бо руйнація дуже дуже серйозна і одразу їх немає можливості знати відзначити, але потім ми бачимо, що деякі будинки, на які ми розраховували щодо відбудови, зараз ми не можемо відбудувати, а вони будуть, на жаль, знесені. Що стосується інших питань, то дійсно я хочу сказати, що Харків дуже дуже постраждав. Я б сказав, що це найбільше постраждавше місто серед великих міст України. І сьогодні тільки 8,5 тисяч житлових будинків, підкресли житлових будинків, вони мають руйнацію і пошкодження. Що стосується того, який сектор економіки найбільш постраждавший, я би відзначив це освіта. Бо спочатку війни ворог цілеспромовано був, був по освіті і ми маємо дуже серйозне пошкодження і перш за все шкіл, дитячих садочків, крім цього лікарні дуже постраждали. Ну і звісно житловий фонд, який дуже дуже постраждав, і ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше відбудовувати житловий фонд, щоб люди мали можливість жити в своїх домівках. Ja hoću što našim komentom ja našem В переважної більшості залишаються е, у місті. Так, є люди, які рятують життя своїх родин, е, власне життя тимчасово виїхали з міста Харкова, але е, всі душою і серцем е, в Харкові вони дуже цікавляться, е, цією ситуація, яка розгортається в нашому місті. Що стосується людей, які залишились, е, я е, перш за все дуже вдячний, вони справжні герої, бо е, кожного дня обстріли, е, кожного дня лунають по декілька разів. Зі повітряної тривоги в таких умовах люди живуть, люди працюють і все працює в місті Харкова. це перш за все завдяки харків'янам, які сьогодні. Живуть у нашому місті. Йде війна, і ми чітко повинні розуміти, що поки ми не досягнемо справедливого довгоочікуваного миру, буде так і залишатися, і нам потрібно бути разом. Я з першого дня війни сказав, що ми разом, ми харків'яни, ми єдина родина. і Будемо триматися до того, як досягнемо справедливого миру. Це дуже великі виклики, які ми маємо. Ви знаєте, що ми е, були часи, коли ми по вісім разів е, на зиму перезапускали повністю систему опалення. Для нас дуже важливо підготувати місто до опалювального сезону. Така робота е, практично е, триває цілодобово, хочу сказати. Е, так, сьогодні ми сконцентрували свою увагу на зміну певних магістралі на зміну каналізаційних колекторів для нас це дуже важливо бо е, ті влучання які були вони зробили суви грунту і ми м, сьогодні маємо е, руйнацію каналізаційних колекторів які ми відпрацьовуємо сьогодні е, змінюємо каналізаційний колектора це дуже дуже важлива робота вона триває швидко просуваємося для того, щоб зробити до початку опального сезону, змінити. Так, це важка робота. Я дуже вдячний всім нашим комунальним службам, це Харків водоканал, Харківські теплави мережі, які працюють для того, щоб все це зробити. Для нас це дуже-дуже важлива робота. Ну і звісно, готовимо котельні, децентралізуємо систему опалення, прокладаємо нові трубогіни для того, щоб люди взимку були з теплом. Для нас дуже важливо щоб ми не стагнували, щоб ми стояли на місці, а, а, ну, потрошку, незважаючи на війну, і розвивалися, і відбудовували все те, те руйнації, які є у нас. Так, звісно, ми не звертали жодного проекту щодо будівництва метрополітена, ми зараз а, на фінальній стадії переговорна стадії з Європейським інвестиційним банком, Європейським банком реконструкції і розвитку. Крім цього, хочу сказати, значну увагу приділяємо громадському транспорту. Для нас це дуже важлива ситуація. Ми працюємо над перезапуском певних трамвайних маршрутів, які е, сьогодні дуже і дуже потрібні для е, тих людей, які е, проживають у місті е, в е, віддалених районах міста Харкова. Е, крім цього, звісно, відбудова житла. Крім цього, звісно, це будівництво підземних школ. Так, ми вимушені будувати підземні школи і зараз ми вже побудували чотири е, підземні школи. Крім цього, е, будуємо зараз ще шість. Підземної школи для нас це дуже дуже важливо, бо наші діти потребують того, щоб вони навчалися в нормальних більш-менш умовах і головне в. в безпечних умовах тому створюємо ці простори ну і звісно працюємо над великими інфраструктурними проєктами як я вже сказав і каналізаційні колектора і теплопостачання, децентралізація теплопостачання ну і звісно так званий енергетичний острів над яким ми працюємо кожного дня для того щоб мати певну незалежність від енергетичних систем бо ми розуміємо, що ворог дуже кабаро і може вразити в будь-який час. Я дуже вдячний нашому бізнесу, бо їм дуже дуже важко. Бо були часи, коли цілеспрямована ворог обстрілював бізнес, руйнував бізнес і е, дуже багато підприємств постраждало. І я вдячний всім які, е, підприємцям, е, які знайшли в себе мужність сіл і віру в Харків і віру в Україну, е, і відбудовують, відбудовують підприємства, перезапускають підприємства, нікуди не виїжджають з міста Харкова. Е, і це дуже-дуже важливо бо це люди, бо це е, праця, бо це створення робочих міст, заробітна платня людей. В кінець кінцем більш-менш нормальне життя для людей і для міста Харкова. Е, так, звісно, ми підтримуємо міста і е, хочу сказати, що ми... Надали е, пільги, ми скасували всі місцеві податки і збори, і вже більше е, року ми тримаємо це для того, щоб наші підприємці мали обігові кошти, для того, щоб вони створювали робочі міста, відроджували бізнес. Але е, так, ми зустрічаємося з підприємцями підприємцями. Е, великі зустрічі були для того, щоб ми розуміли і чули один одного, для того, щоб рухались. В правильному напрямку підтримуючи один одного. На жаль, ми маємо дуже серйозні ранації щодо житлового фонду, щодо критичної інфраструктури. Але я хочу сказати, що для нас дуже важливо підтримувати місто чистим, щоб розвивалися не тільки парки і сквери, але й інше інфраструктурне. Проєкти. Це дуже важливо для психологічного стану, для ментального здоров'я харків'ян. Крім цього, я хочу сказати і подякувати нашим славетним військовим, які боронять нашу землю, коли вони попадають до парків, коли вони попадають в міста Харків. Для них це кавток свіжого повітря для того, щоб люди я спілкуюсь з військовими і вони підтримують, mm -hmm. бо вони кажуть, ми ж захищаємо людей, ми захищаємо нашу територію, ми хочемо бачити, що ці міста вони живуть, живуть, працюють і розвиваються. Це головне.